Політичний діяч, народний депутат восьмого скликання, екс-військовий Зе Ес У Борислав Береза з нами на зв'язку. Щирі вітання. Добрий день, пане Бориславе.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Отже, скажіть, будь ласка, що про ці справи думаєте ви? Чи випадковість, як тільки НАБУ і САП повернули, так би мовити, суб'єктність і незалежність, одразу з'являються справи, які стосуються наближених персон до Офісу президента? Чи, ну, тут вже сталося, як сталося, що скажете?
Ну, по-перше, ця справа народилася не вчора, вона велася достатньо давно, і коли останні документи були отримані і докази саме НАБУ і САП, саме тоді вони і заявили про це. Але е, казати, що це випадковість, не треба. Ну, всі знали, що більше ніж п'ять десятків депутат «Слуг народу» сьогодні ходять під підозрами і вони є учасниками е, справ по боротьбі з корупцією, в яких вони є підозрюваними. Тому нічого нового. Цікаво інше, що е, про це першим заявив президент, сказавши, що НАБУ і САП прозвітували йому на зустрічі. Мені дуже цікаво. Тож народ виходив, захищав НАБУ і САП для чого? Для того, щоб вони приходили і звітували, згідно якого закону, чому вони прийшли, для чого. Стає, з'являється велика кількість запитань. І, до речі, досі ж, а не керівник НАБУ Семен Кривонос, а не пан Клименко з САП не пояснив, що це було. Так само вони поки що не пояснили, коли чекати нових підозр Чернишову, про які і так всі знають, і чи буде підозра Міндічу, чи не на часі.
Ну, тут, знаєте, поки що більше питання, ніж відповідей, але деякі аналітики говорять про те, що це вже така історія, яка є демонстрацією антикорупційної діяльності в Україні і в першу чергу перед Заходом, знаєте, ось таке очищення. Чи погоджуєтеся ви із таким твердженням, до прикладу?
Я говорив сьогодні з представниками двох ем зе ес, європей-, двох європейських ем зе ес, і обидва кажуть, що вони не розуміють, що у президента робили представники НАБУ і САП. Бо вони розуміють, що це імітація, якраз імітація того, що відбувається антикорупційне очищення. Всі розуміють в Європі, навіщо Зеленський атакував НАБУ і САП. Всі розуміють, що це було зроблено якраз для того, щоб врятувати Чернишова і Міндіча. І саме ці підозри чекають з Європи. Не чекають не тому, що вони хочуть їх отримати, а чекають, чи будуть вони вручені, чи це буде якась домовленість. Наприклад, Зеленський погодився повернути під тиском вулиці і наших партнерів незалежність НАБУ, а НАБУ і САП погодились тимчасово не чіпати найближче оточення до Зеленського. Час покаже, чи це конспірологічні теорії, чи справді так все і відбувається. Але дивіться, хто зараз під прицілом? Під прицілом пан Кузнєцов, народний депутат «Слуг народу», голова Луганської обласної організації і член коаліції, президентської фракції, монокоаліції. Друга, друга людина – це Сергій Гайдай. Не плутати з політологом, а просто прізвище схоже. Сергій Гайдай був очільником Луганської області, потім голова Мукачівської ер де а і одночасно кандидат в посли в Казахстан. Але казахстанські спецслужби, коли трохи вивчили його історію, відмовилися від такої пропозиції від Офісу президента, і Гайдай не став дипломатом. До речі, це ще раз підіймає питання, як відбирають на дипломатичні посади тих, хто сьогодні лояльний Зеленському. Дуже багато запитань. Ні, розуміло, що когось відправляють в заслання, когось відправляють тому, що ну, туди треба відсилати експерта або професіонала. А комусь дякують за голосування в парламенті, призначаючи експерта по мінету послом, ну, в якусь країну Є С. Але тут дуже цікаво, що Казахстан ну, виявився більш підготовлений, ніж українські спецслужби, бо забракували цю кандидатуру. А уявляєте, яка б ганьба була зараз? Так от, коли ми бачимо все, що відбувається, найцікавіше навіть не ті прізвища, а хто надавав дах цим людям, тому що просто так вони працювати б не могли. І тут цікаво, хто з правоохоронних структур взаємодіяв з ними, чи спецслужби якісь взаємодіяли українські. Це дуже важливе питання, на яку хочеться почути відповідь. Поки відомо, що там є представники, командири Нацгвардії і інше, є виробник дронів, ну все зрозуміло. Але давайте відверто казати, коли ці люди крадуть, а вони закладали тридцять відсотків бюджетних грошей на те, щоб потім отримати ці гроші і покласти собі в кишені, так от вони крадуть на забезпеченні Збройних сил України, вони крадуть Україну, вони фактично торгують Україною. І якщо це відбувається, і це системно відбувається на рівні ха, голови обласної організації «Слуг народу», тому що, давайте відверто, це ж не перша людина. Ми ж пам'ятаємо, що нещодавно була така ж історія з Задорожнім, депутатом від «Слуг народу», який вимагав десять відсотків від своїх виборців на Сумщині. За що? За те, що він не буде заважати їм будувати водогін. І ще чотири відсотки для правоохоронців. Так от, якщо ми бачимо, це системний підхід, більше того, він же не сьогодні з'явився, напередодні повномасштабного вторгнення так само був затриманий Кузьміних, народний депутат від «Слуг народу», який, який, до речі, взяв хабар в двадцять тисяч, еквівалент двадцять тисяч доларів за лобіювання деяких там історій медичних. Так от, вони з цим займаються системно. Ще раз, більше ніж п'ятдесят депутатів проходять зараз як підозрювані. Будуть і далі відбуватися ці вручення підозр, затримання, арешти, вони будуть заносити е, заставу, виходити. Найцікавіше в цьому, чи будуть вони далі залишатися в Верховній Раді членами пар-, е, президентської фракції, бо якщо їх будуть виключати, то тоді від фракції незабаром нічого не залишиться. Зараз у фракції двісті тридцять людей. Якщо виключать Кузнєцова, Задорожнього, до речі, Одарченко, який отримав вже вирок суду, і, до речі, залишається депутатом. В нього сім років з конфіскацією і заборона займати посади, але він і далі залишається народним депутатом України, його ніхто не виключає з народних депутатів і залишається членом фракції. Тут ще одне запитання, чи влаштовує президента, що в його фракції натовп з корупціонерів і схематозників? Якщо не виключає, мабуть, його все задовільняє. І тоді знову додається ще одна історія про те, що Зеленського задовільняє не лише це, а ще задовільняло б, якщо їх не чіпали. І саме тому була атака на НАБУ і САП. І це теж викликає незадоволення у наших партнерів. Так от, загалом, вся ця ситуація запускає дуже цікавий процес. Якщо незабаром ми побачимо ще декілька підозр, і в монобільшості не буде тої монобільшості, наприклад, їх стане двісті двадцять п'ять, то цікаво, що буде робити Володимир Олександрович.
Пане Бориславе, але ж у них є О П З Ж, і вони спокійненько, справненько голосують і створюють таку ситуативну коаліцію від голосування до голосування.
Експерти кажуть, що це ситуативна коаліція і фактично коаліція – це різні речі. Ситуативна коаліція – це те, що ми бачимо зараз в Верховній Раді. Я погоджуюсь з вами на сто відсотків. Довіра, за Майбах, за майбутнє, О П З Ж, вони дають голоси. Але треба створювати коаліцію, справжню, це закон. І обійти це неможливо. А якщо створити коаліцію, це вже політична відповідальність і треба ділитися владою. З О П З Ж об'єднатися з тими, хто привів війну в Україну, хто їздив до Путіна, хто виправдовував російську агресію, ну, скажімо так, це буде навіть не зухвало, це буде ще й принизливо для Зеленського і покаже, що він бреше у всіх питаннях. А от е, з ким ще треба ставити питання. Ну і не всі погодяться йти в коаліцію, де, наприклад, Зеленський буде старшим партнером. Багато хто скаже: ні, ні, ні. Ми хочемо посади міністрів, ми хочемо посади в президії е, Верховної Ради. І це позбавить Зеленського моновпливу на парламент. Це дуже цікавий процес. Тому те, що ми зараз спостерігаємо, це не тільки антикорупційна боротьба. Це фактично повернення е, суб'єктності нашому парламенту.
Пане Бориславе, ось тут мусимо ставити крапку. Я думаю, що ми ще неодноразово будемо говорити на цю тему, тому що вона обов'язково матиме е, свій розвиток. Борислав Береза, політичний діяч, народний депутат восьмого скликання, ексвійськовий З С У, був із нами на зв'язку. І